Всім допомогти старався, всім, щоб кругом світ, все буде добре. Та й все.
Син Галини Желепи Богдан загинув наприкінці квітня на Донеччині. У військовій частині Національної гвардії проходив строкову службу, був резервістом. Після початку повномасштабного вторгнення повернувся до війська, розповідає сестра Богдана Наталя Желепа.
Свого рідного брата я бачила останній раз 23 лютого. Вони зі своєю дівчиною заїхали до нас на каву. Він сідав у машину і так помахав мені пока, як ніколи.
Вже 24 лютого Богдан Желепа прибув до військової частини. На Донеччину вирушив у середині березня. За півтора місяці загинув в бою під селом Солодке.
Танки атакували їх, а вони ж в розвідці були, вони пішли в розвідку. І попали вони в засідку десь чотирьох їх. Не могли забрати тіло. Дуже ж там обстріли страшні були. І його побратими, вони не пішли на ротацію, <laughs> залишилися, щоб тільки винести хлопців, забрати. А вони кажуть, не можна, ми вийдемо, а там снайпери, вони ждуть, вони знають, що будемо тіла забирати, вони нас ждуть. От. Вони його забрали аж на п'ятий день.
Найтяжче було, коли ми вже приїхали додому, ми ще 9 днів його чекали. Це були самих тяжких і самих страшних 9 днів.
Галина Желепа каже, син будував плани на майбутнє, хотів жити та будувати своє життя.
23 роки. Тільки жити. Та й все, і нема нічого. Тільки біль один остався.
У листопаді у селі Гостинне, де жив та навчався Богдан, на фасаді школи встановили меморіальну дошку на честь загиблого захисника. 21 червня 2022 року солдату Богдану Желепі посмертно присвоїли орден за мужність третього ступеня. Сьогодні його вручили матері та сестрі загиблого. Нагороди отримали рідні ще вісьмох нацгвардійців. Увага до пам'яті полеглого важлива, каже Наталя Желепа. Втім, вона не загоїть біль втрати рідного брата.
Тепер я залишилась без брата, а мій син без хресного батька. Мама без сина. Це дуже складно і дуже боляче.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.